Друге життя фотографіям, газетам, ниткам, деревині та навіть глині дарує художниця Марія Літвінова. Вона створює свої роботи у техніці колаж. Головна мета – несподіване поєднання матеріалів. У Центрі культури «Вернісаж» відкрилася її перша професійна виставка. Марія розповідає, розпочала займатися творчістю 3 роки тому. Головним натхненням для неї є подорожі. Кожна композиція – це перенесення фантазії, емоцій та настрою на полотно.
Мені подобається з нитками працювати, це щось водночас таке цікаве, і нитки якось дуже близько, мені здається, до жінки, щось як вишивають, щось вроде цього.
Конкретної техніки чи напрямку в художниці немає, тому нинішня виставка має назву «Мікс».
Я не називала навіть свої картини, тому що кожна людина розуміє її по-своєму. Ти так як читаючи книжку, кожен уявляє собі все по-різному.
Головним критиком Марії є її чоловік, а от помічником – 4-річна донька.
І коли мені щось не вистачає, все-таки в дитини це якось більше виходить. І я їй кажу: доця, намалюй мені щось. Тут? Я кажу, так, все, вона намалювала. Ну, каже, що буде малювати, не знаю, побачимо.
Друзі художниці розповідають, нинішня виставка насправді стала для них неабияким сюрпризом.
Если честно, мы сами ну, были приятно удивлены, потому что она достаточно долго это держала в секрете и не рассказывала, чем она увлекалась. И, ну, она иногда выставляла в соцсетях какие-то определенные свои работы, и, естественно, мы задавали ей вопрос по этому поводу.
Захоплення мистецтвом було несподіванкою не лише для друзів, а й для рідних. Вони зізнаються, зрозуміли твори не одразу.
Перші роботи я бачила вдома. Спочатку трошки мене шокували, тому що в мене другий стиль, а потім я почала це розуміти.
У планах Марії восени поїхати зі своїми роботами на виставку до Києва. А ось чернівчани зможуть побачити сміливі експериментальні роботи до 20 серпня.